Точка відліку другого життя почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Приїхали з мирного життя, де все тихо, і тут обстріли, гради з мінометів, з танків. Ми захищаємо свій суверенітет, свою незалежність. Як би це ці слова не звучали, дуже так шаблонно. Якщо цю війну не зупинити зараз, моєму старшому сину одинадцять років. Ну, плюс вісім, дев'ятнадцять піде воювати він.
Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Спілкуємося з командиром взводу першого Вінницького добровольчого батальйону Тарасом Мищишиним. Мої вітання, пане Тарасе.
Доброго дня.
Розкажіть про себе.
Я народився в Тернопільській області, Бережанський район, село Підлісне. Закінчив школу. Рік працював на консервному заводі вантажником, після чого два роки служив в армії. Після закінчення срочної служби я поступив в Вінницький педагогічний інститут на факультет фізична підготовка і початкова військова підготовка. Там була воєнна кафедра. Там я отримав після проходження зборів в Бердичеві, отримав звання лейтенанта запасу. Після цього рік працював вчителем фізкультури в Тернопільській області. Школу прийшлось залишити, тому що зарплата була дуже маленька, були там потуги якісь там в бізнесі і так далі. У двохтисячному році я виїхав за кордон, в Португалію, де прожив вісім років. І в дві тисячі сьомому повернувся назад. От, і тут заснував там свій маленький такий бізнес. Точка відліку другого життя почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Коли почалася ця повномасштабна так звана спецоперація, як назвав її Путін, от, почалися обстріли українських міст і обстріляли в тому, в тому числі обстріляли Вінницький аеропорт. Ми десь на протязі години-півтори з дружиною і з двома дітьми зібралися і поїхали на нашу батьківщину, Тернопільську область, якби подальше звідси, ближче до західного кордону. Там ми пробули тільки одну ніч, переночували, і на слідуючий день дружина з двома дітьми поїхала в Польщу, виїхала. Я двадцять сьомого числа, двадцять сьомого лютого повернувся у Вінницю, і двадцять восьмого вісім годин ранку я вже був на Вінницькому воєнкоматі. І так почалась моя військова служба.
Чому саме перший Вінницький добровольчий батальйон?
Цей батальйон формувався як добровольчий батальйон от з таких місцевих вінницьких, Вінницької, в основному всі з Вінницької області, з районів і і вінничан теж. Сформували до батальйон. Він проходив злагодження в Козятині, в Козятині, потім ми були три тижні чи чотири були у Вінниці, проходили тренування на полігонах, Стрільбище, так і, і так далі. От, тактична підготовка, згадував все те, чого мене вчили, як готували командира взводу. То, що я вчив з вісімдесят шостого по дев'яносто перший рік, якби пройшло вже дуже багато часу, вже багато чого забулося. І двадцять четвертого квітня в третій годині ночі нас підняли по тривозі, і батальйон вирушив у зону бойових дій в Слов'янськ. От. І там ми знаходилися аж двадцять шостого квітня вже ми попали на передову, де відбувся наш перший бій, так зване бойове хрещення. Це був обстріл з мінометів. Міна попала, хлопці вистріл, побачили техніку, яка рухалася в наш бік. Це були два гранатометники, помічник гранатометника, два хлопці молодих. І вони зробили два постріли, ну і в відповідь прилетіла міна, і миттєво ми втратили двох бійців. Перші дні були, ну, звичайно, вони були, вони були важкі, і ми привикали. Перші дні, як завжди кажуть, найбільше втрат є в перші дні. Бо люди, ми не, не, ну, не обстріляні, ми, одне діло, що ми приїхали з мирного життя, де все тихо, і тут обстріли, гради з мінометів, з танків. Звичайно, і перші втрати, це був шок. Але, ну, з часом людина адаптується і привикає і до обстрілів. Вже потім, коли ти чуєш постріл, свистить міна, ти вже розумієш, це вісімдесятка, сто, сто двадцята, сто п'ятдесята, летить вона два кілометри далі, чи приблизно в цю зону, де знаходишся ти. І тому вже з набуттям такого досвіду, звичайно, що втрат набагато менше. І по-другому якось людина відчуває себе вже якось спокійніше, без паніки.
Розкажіть про побут на війні, про харчування, забезпечення амуніцією.
В нас не було таких проблем з забезпеченням амуніцією або харчуванням. Харчування було дуже, дуже добре, харчування, і амуніцію зразу забезпечили всіх, тільки за винятком, може, кому якісь специфічні розміри були, там сорок шостий взуття, там, наприклад, чи, чи великий розмір одежі, або навпаки, якийсь дуже маленький розмір. Ці недоліки були усунені ще до того, як ми попали на, на фронт. Харчування, що в Козятині, що тут у Вінниці, що там, тилове забезпечення у нас було дуже добре. Дуже добре, багато нас підтримували волонтери, привозили дуже багато домашніх продуктів, так що навіть раз в пару днів ми грузили машину ковбасу, яку нам там давали, тушонки, каші, і везли в село, роздавали мирним мешканцям.
На фронті ви спілкувалися з дружиною, з дітьми, з родиною?
Ну, звичайно, це обов'язковим був хоча б один дзвінок в день. Або, ну, якщо не було можливості, де така була зона, де нема зв'язку, то, ну, раз в два дні. Ну, переважно кожен день спілкувалися. Короткі дзвінки, все добре.
Що для вас війна, пане Тарасе?
Ми захищаємо свій суверенітет, свою незалежність. Як би це ці слова не звучали дуже так шаблонно, але так, так воно є. Ми мусимо жити в тій країні, яку вибрали собі ми, і ми собі створюємо тут свої, свої, свої закони, свої правила. Ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік. І через вісім років Путін завів сюди вже офіційно війська. Якщо цю війну не зупинити зараз, моєму старшому сину одинадцять років, ну плюс вісім, дев'ятнадцять піде воювати він.
Що змінилося чи не змінилося на війні, на ваш погляд, за сім місяців повномасштабної війни?
Ну, на війні змінилося дуже багато. На перших днях, коли ми попали туди, в нас не було. І от ми задавали запитання, через, десь через два місяці біля нас чергували коректувальники артилерії. От. Я їм задавав питання, а чому мовчала наша артилерія двадцять шостого числа, коли стріляли тільки по нам, а в відповідь ми не чули нічого. Ну, сказали, що у нас не було просто чим, у нас було два-три міномета і обмаль мін. У нас не було бої, боєприпасів. Зараз є дуже багато. Зараз техніки багато, імпортної техніки. Дуже багато техніки, яку забрали від росіян, які відступали, покинули. Так що зараз перевага є абсолютно на нашому боці.
Скільки триватиме війна, на вашу думку?
Я думаю, якщо в Росії не відбудеться якийсь там переворот, вона ще рік-два може протягнутися, бо тому що наступати завжди важче відбивати, ніж це займає багато сил, часу, енергії і втрати великі. Ми всі повинні приймати участь у цій війні. Всі, всі цивільні, які тут знаходяться, повинні приймати участь в цій війні. Хтось своєю працею, який працює, платить податки, поповнює бюджет. От. Дуже багато, звичайно, на, і зараз волонтери дуже допомагають і допомагали. Майже всі оці автомобілі їдуть з-за кордону за кошти волонтерів, родичів. В наш підрозділ, наприклад, перший автомобіль нам привіз фермер з Бершадського району, не знаю його навіть, привіз і подарував. З його села є боєць в моєму взводі. От він привіз, подарував нам Ниву. Через деякий час Директор фірми, в якому служить мій хлопець, його директор фірми сам позвонив, виявив бажання купити автомобіль. Профінансував Mitsubishi L двісті. Потім сусід. Дружина випадково зустрілася з ним і завела розмову про те, що потребуємо автомобіль підрозділ. Він дав номер телефону Прибалтійського фонду, де в якому працює його дочка, і через три-чотири дні автомобіль вже був Івеко грузовик, був на кордоні. Дружина моя скинула пост в Facebook, що на підрозділ потребуємо автомобіль, і на протязі тижня часу зібрали там щось сто сорок чи сто шістдесят тисяч гривень. За ці кошти придбали Mercedes M L, який теж зараз виконує бойове завдання на території Донецької області. Ті ж самі зараз буржуйки замовляють, фінансують. От я вчора буквально знайшов людей, які за чисто символічну плату, там чотириста гривень на якийсь там метал, виготовляють буржуйки. Замовили десять штук для мого підрозділу.
Розкажіть про цей прапор.
Цей прапор мені подарували мої хлопці з мого взводу, підписали всі, коли мене проважали у Вінницю, коли я звільнився з лав Збройних сил України. Ще один прапор залишився там, де підписали мої діти, мої сини. І вони мають привезти мені вже, коли закінчиться війна, знову зі своїми підписами, з цією історією. Цей прапор був від першого дня з нами, нашим підрозділом.
Пане Тарасе, ви зараз у Вінниці, ви демобілізувалися з лав Збройних сил України. За законом ви маєте на це право.
За сімейними обставинами, так.
Чи підтримуєте зв'язок із бійцями, з якими несли службу?
Звичайно, ми спілкуємося. Правда, дуже рідко, бо зараз вони в тій зоні, де пішли в наступ, і зв'язку мобільного там немає, бо росіяни підірвали вишку. Але я спілкуюся з людьми, які залишилися, скажімо, на базі, але зв'язок з ними підтримують. І ми через них. Я знаю, що відбувається, хто де, хто де знаходиться. І на даний момент всі живі, здорові, всі воюють, наближують перемогу.
Що для вас означає перемога України?
В першу чергу перемога України для мене означає те, що на нашій землі, на території України не буде російських шкіл, московських церков. Ну, наприклад, в Москві, в Росії немає ні одної української церкви, української школи. Колись вони були. Немає абсолютно. От. Чому вони повинні бути у нас? Ну і, звичайно, що щось вони повинні вирішити з тим е- бізнесом, який е- контролюють росіяни на території України. Ці продані там, подаровані заводи, там, трубопроводи і так далі, і так далі. Ми повинні на своїй землі керувати самі, без підсказки чиєїсь боку і без якихось правил, які нам нав'язують.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Спілкувалися з командиром взводу першого Вінницького добровольчого батальйону Тарасом Мищишиним.